Доброго дня. Трошки маю вільного часу і прийшла потоком ідея записати вам <laughs> відео про проявлення систему та інфоциганство. Останнім часом я взаємодіяла та спостерігала за різними людьми. І якщо до цього я думала, що ринок езотерики та духовності переповнений, дуже багато експертів, наставників, методів, то я зрозуміла, що це далеко не так, і є безмежний простір для проявлення, для того, щоб вести за собою людей, тому що це пусто. Є інформація, <laughs> є чат джі пі ті, звідки багато експертів намагаються черпнути якусь інформацію, і вроді би з одного боку дають користь, так, але не цепляє. Є методи, сертифікати, є гучні заголовки, ролі, статуси, але так тяжко знайти нормальну, адекватну людину, до якої можна звернутися за якоюсь послугою і знати, що ця людина реально шарить. І, власне, цим відео я хочу протранслювати деякі такі неочевидні ракурси. Якщо ви експерт, езотерик, духовник, якщо ви людина, яка працює в будь-якій іншій ніші, думаю, це відео вам підсвітить щось стосовно вашого проявлення. Для початку нам потрібно оприділитися, власне, яким шляхом ми йдемо. Тут є лише два шляхи. З любові чи зі страху. Ми йдемо в творення, чи ми граємо за тими правилами, які нам диктує система. Власне, більшість людей живе в цій системі. Вроді вони говорять про духовний розвиток, про любов до себе, про те, що треба вибирати себе. Але ну, там взагалі не відчувається, що людина живе тим, що вона транслює. Це просто таке враження, от фразочки від голови, фразочки, які зараз є на кожному кроці. Ну, такі, знаєте, заїжджені фразочки, коли ти слухаєш, тобі хочеться, тому що перенасичено.
І, власне, більшість людей, не лише там духовників, езотериків, ну, загалом так побудована система, що більшість людей живуть в системі. Вони йдуть на навчання, вони беруть якусь інформацію від когось, певні правила, структуру, як це все працює, і це є певний розвиток, це краще, ніж нічого. Але люди на цьому зупиняються і ходять колами. Наступне навчання, ще одне навчання, ще один наставник, ще, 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 ще. Але все одно там немає от того толку та свободи, якої хочеться. Що робити? А діяти не по шаблону. Іти в автентичність. Діяти щодо своїх відчуттів. Але тут ми зжимаємося, тому що а мій наставник сказав, що так не можна. А мій наставник сказав, що так неправильно. А священник каже, що ну-ну-ну, це гріх. А мене осудять мої знайомі, а мої колеги скажуть, що, що, що це якось не, не так. І ми зжимаємося. Ми робимо так, як всі, тому що це безпечно, знайомо, передбачувано. Ми робимо, як нам сказав хтось, мама, тато, чоловік, священник, наставник. Бо якщо щось не вийде, ми скажемо, це вони не праві, це вони винні. А ми що? Ми такі білі й пухнасті. А коли ми йдемо в істинне творення та автентичність, там є опора на себе, там є відповідальність, там є сила духу, щоб робити те, що нетипове, те, що може викликати дуже різні реакції від захоплення до ненависті, тому що це, це те, що вирізняється. Ти починаєш говорити не те, що в тренді і від тебе очікують. Як там надавити на болі клієнта, а що там клієнт хоче від мене почути? А ти просто транслюєш те, що тобі несеться. Вразить це когось, не вразить, взагалі не питання. Ти просто от прийшла тобі ідея, ти пропустив, все. Нехай буде воля Божа. Скільки там лайків, скільки коментарів, скільки це принесе клієнтів, тебе взагалі це не хвилює. Ти просто робиш те, що ти маєш робити. Ти проводиш енергію та інформацію. Решта – наслідок. І ти не чіпляєшся за цей наслідок. Так, ти дивишся перспективу, ти знаєш, що ти хочеш, але твоя робота – якісно виконувати твою роботу. Тобто, якщо дивимося глибше, проводити енергію та інформацію чисто та екологічно. І постійно себе якось доочищувати, позбавлятися блоків. А коли ми постійно зажимаємося, ми, ми не живемо своє життя. Ми заробляємо гроші, ми ведемо блог, і є це все, але там немає нас. І, власне, тому, якщо подивитися на нішу езотерики та духовності, треба дуже добре постаратися, щоб знайти живу, справжню людину. Те саме у вчителюванні, в лікарській справі, в будь-яких інших продажах, навіть в якихось державних структурах. Треба знайти людину, дуже добре пошукати, ту людину, яка буде жити своєю справою, а не просто ходити на роботу, заробляти гроші, тому що так сказали, бо так треба. І я це все кручу з різних ракурсів. Це взагалі, ну, офігенна багатогранна тема. А, якось я говорила з колегою про інфоциганство, про те, що дуже поняття духовності спотворене через медитацію на мільйон, намедитуй там на чоловіка, афірмації, пало санто і так далі. І люди майже не розуміють, що таке духовний розвиток. Вони спочатку йдуть в певну інфантильність, у ці рожеві окуляри, сподіваються на диво, ловлять там певну ейфорію та розширення, але потім дуже розчаровуються, коли розуміють, що <laughs> духовний розвиток – це процес смерті та переродження. Коли ти позбавляєшся від таких важких структур, які ти зазвичай вважаєш частиною себе, тому що ти там жив років двадцять, тридцять, сорок, і з тебе здирається шкіра. Але потім так легко стає. Бо ти переродився. Бо ти не став кимось іншим, ти нарешті перестав притворятися і став собою. Ось що таке духовний розвиток. І знайти людину, яка проведе, тяжко. Реально тяжко. Я зараз кличу до себе, от там була група майстри, і вона зараз триває, людей, які працюють з людьми, тому що кажу, ви потрібні цьому світу. Ще овер дофіга роботи. І ну, я прошарила, як це працює. Я транслюю, люди підтягуються, їм дуже резонує. Люди <laughs> мені майже кожного дня пишуть: вау, ваш блог – це як ковток свіжого повітря. Ну, типу, бо реально відчувається якесь життя і справжність. І набагато буде краще, якщо це буде поширюватися в маси, а не успішний успіх, кейси і все в тому роді.
Стосовно інфоциганства і того, що все так перекручено, я розумію, що це має місце бути. Якщо, наприклад, покоління наших батьків, воно не мало стільки інформації і можливостей, щоб змінити своє життя, щоб елементарно почитати про якусь там психологію, як виховувати дитину, як в жінки всередині все побудовано, щось там за релігію висловити якусь іншу думку. Років п'ятнадцять, двадцять, тридцять тому це було все дуже зжато. Зараз от безмежність, натомість гнучкість, беріть, робіть, користуйтеся. Але люди впадають часто в іншу крайність. Інформацію спотворюють або споживають в надмірній кількості не для того, щоб зрости, а просто щоб відключити голову, втекти від того, що болить, і створити видимість, що ти щось типа робиш. Так? Але інформацію недостатньо просто спожити. Потім її потрібно ще застосувати у житті. Я дуже люблю казати, що інформація – це інформація, а знання – це інформація, яка прожита кожною клітинкою тіла. На досвіді. А тоді ти щось знаєш, істинно знаєш, а не просто зазубрив, десь там почув, т-т-т-т-т-т. От. І, власне, ми зараз маємо всі можливості, щоб жити вільно, але натомість стаємо заручниками такої кількості варіантів. У жінок також є мулька, що вони постійно намагаються себе пропрацювати. Я ще недостатня, я ще не готова. А от зараз я ще там щось пропрацюю, в стосунках все точно налагодиться. Т-т-т-т-т. А у чоловіків, ну типа, та який психолог? Та що там вчити, господи? Коротше, розумієте, про що я. І, власне, на жінках сучасний інфобізнес заробляє дуже багато грошей. Тому що тонко давить на болі, тонко давить на це відчуття недостатності і дуже тонко впарює те, що нахуй, вибачте, не треба. Тут я так це все дивлюся і розумію, воно є, воно було і бляха буде. Бо поки є попит, доти воно буде продаватися. Поки люди не роздупляться і не поймуть, що до чого, До тих пір будуть попадатися на якийсь гачок. А чому попадаються? Тому що значна частина людей живе в такій хронічній втомі та вигоранні. Вони втомлені війною, особистим життям, проблемами з фінансами, з дітьми, з батьками, у них дуже багато болю. І коли їм пообіцяти, що ти помедитуєш, і тобі прийде мільйон, ти помедитуєш, там зробиш карту бажань, чи проговориш афірмацію, все налагодиться. Ура, нарешті, нарешті мені щось пообіцяли, якусь чарівну пілюлю. А там мені обіцяють спасіння. І люди несуть гроші. Часто залазять в кредити, борги, беруть тисячу доларів, дві, тому що наставниця пообіцяла. Можливо, це дасть якесь певне відчуття ейфорії, тому що буде якесь певне коло однодумців, якихось нових свіжих людей, якоїсь інформації. На якомусь певному етапі це має місце бути, але проблема в тому, що замість омріяної свободи та сама залежність від наставниці, від якихось ритуалів, від ще якоїсь херні. І я бачила багато людей, які колись були от зазумбовані християнським егрегором. Священник, бо так сказав священник. Так само зараз вони перейшли в езотерику, вони зазумбовані езотерикою. Бо так сказали карти Таро, бо так хтось там сказав. Та-та-та-та. Люди добрі, хочеться тако взяти і струсанути, але я розумію, що так зробить життя. Бо люди все одно будуть глибоко нещасні, вони все одно будуть мати проблеми з грішми, якісь захворювання, тому що життя буде показувати, ей, то не так, бляха, працює. Можна обманювати себе, можна обманювати інших, але поле не наїбеш. І, власне, коли я бачу все ось таке, я розумію, що воно має місце бути. Тому що якщо до цього люди нічого не робили і жили в певному вакуумі, зараз вони дорвалися до цієї езотерики, купи інформації, чату джі пі ті. Добре. Це вже щось, це вже якийсь рух. Але бачите, як цікаво виходить, що людина часто має от з такого періоду стагнації цього вакууму піти на певне дно, тому що лише від дна вона може відштовхнутися і нарешті істинно піти в розвиток, оцю висоту. Бо тут вона все ще залежна, вона в страху, вона в якихось слабкостях, вона чекає чарівну пілюлю, вона, власне, знаходиться в такому періоді чекання, коли, коли щось зміниться, бо мені пообіцяли. І тоді людина все ще знаходиться в якихось певних важких станах, а життя їй показує, що ну, це не вся картина світу, ще щось ти маєш поняти. І тоді людина починає шукати, шукати нормальні джерела, шукати нормальних людей, оточення, наставників, де не вирішують за неї, де не обіцяють золоті гори, а тобі говорять: дивись, оце не працює, це твоя найбільша точка зросту, це складно. Десь це боляче, треба зробити вибір, але ну, без того ніяк. Обирай. Ти твориш своє життя. Тобі можуть дати інформацію, але ти обираєш. Ти творець. І в тобі є ресурс, в тобі є сила духу, в тобі є все, що ти потребуєш. І воно є в тобі, не зовні. Воно є всередині тебе. Тобі не треба комусь поклонятися чи когось слухати. Тобі потрібно нарешті, бляха, відчути себе. Не треба сто-п'ятсот книжок, курсів, відео. Тобі потрібно нарешті від'їбатися від себе, піти на природу і побути в тиші. Не втікати від відчуттів, а нарешті виявити, що тебе болить, що ти не витримуєш і що ти взагалі не хочеш бачити. Ось там розкриється твоє життя, тому що а ніхто не знає, як тобі жити. І, власне, лише на такому порівнянні, низ-верх, людина може сама провідчувати, як це працює. Вона сама може прозріти і побачити, де вона колись сиділа в інфантильності, в залежності, в якомусь поклонінні, а де об'єктивна правда, істина, чистота, ресурс. Просто залишається жити. Не давати оцінку, це добре, це погано. Окей, воно просто є. А якщо є, значить воно для чогось і для когось потрібно. Тому що, знову ж таки, на таких контрастах багато людей не витримує роботу зі мною. І хоча я працюю дуже м'яко, з відчуттів та індивідуально, хто хоче от іти дуже глибоко, ми туди йдемо. Хто хоче от так поки що на лайті, ми також це робимо. Але багато людей, навіть від самої думки про роботу зі мною, вони вже зжимаються і втікають, тому що розуміють, що всередині стільки ілюзій, що якщо вони прийдуть до мене, це все вмить зруйнується і доведеться, доведеться щось робити, тому що ілюзії зруйнувались, не може бути порожнеча. По-любому цю порожнечу треба буде чимось заповнити. Або вертатися до цих ілюзій, але як, якщо я визнав, що це повна херня? А йти в нове страшно. І, власне, виникає таке Тому до цього левелу теж треба, знаєте, дорости. І це не лише <laughs> про роботу з клієнтами, це про дружбу, це про стосунки. Треба деколи опинитися в якійсь фігні, в якихось кармічних стосунках, находитися колами, щоб потім піти в нормальне і зрозуміти дуже багато речей. Але то і шлях. І я дуже люблю казати, що рано чи пізно кожен роздуплиться. Якщо не в цьому житті, то в наступних. Просто свалу немає, не вийде уникнути, не вийде відсидітись, перечекати. Ми тут для розвитку. Ми, власне, прийшли сюди для правди, для самобутності, для свого кайфового життя, для свого потенціалу, для свого розширення. А тут вже кожен обирає, що йому підходить. Якийсь такий вийшов спіч. Бажаю вам гарного дня. Перелік моїх послуг є у Highlights. Зовсім скоро буде сайт зручний, <laughs> де буде все прописано. Хто має бажання, приходьте. Зрештою, у мене на сторінці, як в Ютубі, Інстаграм, TikTok, є багато безкоштовної інформації, яка вже допоможе відштовхнутися і почати жити те життя. Бувайте!